Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Анонс нових акцій в мережі магазинів АТБ з 5 по 11 червня включно. Ціни копійочки буду заокруглювати в більшу сторону. Виріб фаршовий Новомиргородський 420 грамів 39 гривень. Ковбаса сиров'ялина Тернопільська 1 кг коштує 264 гривні. Морозиво Монако десерт або тірамісу від торгової марки Три ведмеді 500 грамів коштує 96 гривень. Морозиво від торгової марки Хрещатик. Ціна 16 гривень. Пломбір на печиві із какао. Морозиво від торгової марки Каштан є у трьох варіантах: солона карамель, карамель шоколад та полуничний смак. Ціна 16 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський, аж 5 варіантів, ціни 46,40, 51 гривня, 53 гривні 50 копійок за 350 грамів, 25,40 та 27,40. Десерт цирковий Дольче. Ціна 25,50. Із шоколадом сирковий десерт 27. Чипси від торгової марки Лейс 120 грамів за 37,50. Олія від торгової марки Щедрий дар. Ціна 39,50 за 725 мл, 45,50 за 850 мл і 3 літри коштує 157 гривень та 50 копійок. Морозиво торгової марки Рудь 100% морозиво плюс 100% шоколад 500 грамів 66 гривень. Морозиво Магнат 100 гривень. Морозиво від своєї лінії плодово-ягідне 8 гривень та 30 копійок. Морозиво Ласка 15,70 за 80 грамів. Морозиво Ласунка Світлофор 12 гривень. Морозиво від торгової марки Три ведмеді коштує 30 гривень. Ріжок двошаровий. Йогурт карпатський від торгової марки Галичина 290 грамів коштує 24 гривні. Вареники Геркулес 30 гривень, в упаковці 440 грамів. Сир плавлений Малендам. Ціна 13 гривень та 20 копійок. Три смаки. Сир напівтвердий від Руки 135 грамів коштує 51 гривню. Три варіанти в асортименті. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки від своєї лінії 100 грамів 90 гривень. Крабові палички Deluxe Foods 250 грамів за 86 гривень.
Ікра мойви пробійна 100 грамів 49 гривень. Водний світ. Крабові палички від торгової марки Водний світ 420 грамів 86 гривень. Крупа рис від торгової марки Deluxe Foods 67 гривень та 65 гривень за 1 кг. Вода Поляна квасова мінеральна 1,5 літри від своєї лінії 22 гривні та 70 копійок. Крильця курячі копчено варені 1 кг від своєї лінії коштує 157 гривень. Вироби фаршіві ранкові варені 330 грамів за 25 гривень. Ковбаса навпівкопчена тірольська 1 кг 305 гривень від торгової марки Добров. Ковбаса варена шинкорубана Добров 500 грамів 143 гривні. Напій енергетичний Хел 250 мл 17,50. Нектар томатний 1,5 літри від торгової марки Літо 44,70. Напій Сітро безалкогольний сильно газований 2 літри від торгової марки Оболонь. Ціна 26. Вода Знеменівська мінеральна 5 літрів від торгової марки Біола 31 гривня. Напій полуниця ківі безалкогольний сильно газований 25,80. Квас хлібний 2 літри 29,50 від своєї лінії. Консерви манго 425 грамів 50 гривень. Ананас 565 грамів 51 гривня та 50 копійок від своєї лінії. Консерви персики половинками 820 грамів за 81 гривню та 50 копійок. Чай від Алокозай. Тут ціни різні 44,50, 25 гривень та 65 гривень. Чай Альпійський букет від торгової марки Grace 32 гривні 50 копійок та 33 гривні. Кетчуп лагідний або до шашлику від торгової марки Королівський смак 250 грамів за 18 гривень. Приправи від своєї лінії також є різноманітні. Суміш зелені 10 грамів 6,60, суміш томат із часником та базиліком 20 грамів за 11 гривень і приправа 12 овочів та трав універсальна 150 грамів за 22 гривні та 40 копійок. Консерва свинина тушкована 525 грамів від торгової марки Родинний смак 82 гривні. Консерва філе скумбрії у томатному соку. Ціна 52 гривні та 55 гривень і 50 копійок. В олії. Шоколад від торгової марки Millennium 44 гривні за 110 грамів. Зефір класичний 350 грамів від торгової марки Жако 43 гривні.
Цукерки Бебетто 36 гривень, вага тут 180 грамів, 19,50, вага 100 грамів. Шоколад Любімов пластинками Кіц 17 гривень. Паста шоколадно-горіхова від Мілка 112 гривень за 350 грамів. Кава від торгової марки Якобс розчинна сублімована 200 грамів 235 гривень. Еспресо мелена 230 грамів коштує 98 гривень та 50 копійок. І Монарх смажена у зернах 1 кг 430 гривень. Кава натуральна мелена 250 грамів від Deluxe 120 гривень. Кава у зернах 500 грамів 196 гривень і мелена 500 грамів 183 гривні. Батончики від торгової марки Санте 15,50 та 21 гривня. Протеїн. Чипси від Chipsters 33 гривні 50 копійок 140 грамів. Сухі сніданки Акса 41 гривня, вага 330 грамів. Є два варіанти – шоколадний або фруктовий. Стріпси курячі. Ціна 25 гривень за 35 грамів. Крекер від своєї лінії три варіанти 28,50, 33,50 та 31 гривня 50 копійок за 400 грамів. Шампунь від торгової марки Syoss 440 мл коштує 110 гривень. Шампунь від Pantene 127 гривень за 400 мл. Є у трьох варіантах. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл 54 гривні. Мило рідке Safeguard антибактеріальне 225 мл 65 гривень. Зубна паста Sensodyne 99 гривень, 75 гривень, 90 гривень та 80 гривень. Усього 4 акційних варіанти. Прокладки від торгової марки Libresse 37 гривень 10 штук нічних, 27,50 9 або 10 штук в упаковці, 31 гривня 10 штук і 49 гривень 40 штук щоденні. Гель для прання Grünwald. Ціна 99 гривень за 3,5 літри. Засіб мийний Аріель 2 кг 700 грамів за 280 гривень.
Засіб відбілюючий Персоль 15,50. Плямовивідник Оксі 17,50. Засіб мийний для посуду Біоформула 20 гривень за 500 мл. Ватні диски від своєї лінії 120 штук за 20 гривень та 50 копійок. Папір туалетний 4 рулони від своєї лінії 37 гривень. Серветки вологі антибактеріальні 60 штук 24 гривні. Підгузки трусики Giggles 180 гривень за упаковку. Розміра четвірка, п'ятірка та шістка. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, якщо ви ще не зробили цього раніше. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!